Всім привіт! Сьогодні на огляді в продовженні теми ліхтариків до мене потрапив такий цікавий ліхтарик від бренду, польського бренду Tiross, модель TS1897. Чим він візуально цікавий мені здався? Тим, що він може бути як настінний кемпінговий ліхтарик, так і ручний ліхтарик. Тобто тут світить і тут світить. По характеристиках. Тут 3 Вт потужність цього ліхтарика, і плюс вказано, що ось ця трубка має 16 діодів, наскільки я розумію, а якої потужності ця трубка не вказано. 220 люмен, знову ж таки, ліхтарик. І ліхтарик б'є променем, бім промінь, на довжину 210 метрів, тобто далеко світить. По інтерфейсу в нього є ось тут єдина кнопка, яка захищена. Оце від транспортування такою штукою. Одна кнопка — це є, включається ліхтарик і включається ось цей кемпінговий ліхтарик. Ось так, і виключити. Зарядка ось тут, вгорі. Зарядка такого старого типу. В комплекті вона йде. Так, в комплекті вона йде. Ось так. Підключаєте і рекомендує виробник заряджати його виключеним. Ось так. І при зарядці ось тут світиться діод. Час заряду заявлено виробником 10 годин. Акумулятор ємністю 1500 мАч. Підозрюю, що акумулятор так само свинцево-кислотний старого типу. Скільки світить, в якому положенні, на жаль, виробник не заявляє. Так, по розмірах даний ліхтарик має наступні цифри. Висота його 18 см, ширина ось тут в найвужчому місці 5, в найширшому 6 см. Також хочу продемонструвати, як він світить в повній темряві. Тобто світить він яскраво, плюс ось цей ручний ліхтарик включається, він більш точково світить. Одночасно їх включити ці два, і цей кемпінговий, і ручний неможливо, тільки один з режимів. Так, ось так. По суті, по основних характеристиках, по інтерфейсу, по всьому я розказав. Якщо вас цікавить тема ліхтариків, тема цікавих гаджетів, підписуйтесь на канал, ставте запитання. Маю ще багато різноманітних ліхтариків і цікавих штук, про які можна зняти відео, і буду в майбутньому знімати. Всім гарного дня, до нових зустрічей і до побачення.